Росія завдала один із наймасштабніших ударів по енергосистемі України. За даними повітряних сил ЗСУ, 13 грудня російська армія випустила по Україні 94 ракети. Це крилаті ракети та балістика, а також майже 200 дронів. Більшу частину ракет та майже половину дронів сили ППО збили, однак без світла залишилась одночасно половина споживачів. Укренерго збільшило обсяги відключень, а 5 з 9 енергоблоків України скоротили свою потужність. Цей удар Росія нанесла на фоні відчутного похолодання в Україні. Через масовану російську атаку на Україну в небо бойову авіацію піднімала і Польща. Про наслідки однієї з найбільших атак по енергооб'єктах України далі розповім у Несеться. У цьому відео також поговоримо про військового Маркуса, який випустив на Ютубі цикл відео, де розповідає про конфлікт із керівництвом 47-ї бригади Маґура. І наостанок розповім про вибори президента Грузії 14 грудня. Тож налаштовуйтеся додивитися відео до кінця. Отже, Росія запустила ракети по енергетичній системі, транспортній мережі та ключових об'єктах по всій країні. Про це написала посолка США в Україні Бріджит Брінк у соцмережі X. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання ТЕС, повідомили у компанії ДТЕК. І після закінчення ударів енергетики відразу розпочали ремонт обладнання. Вимкнення світла по всій країні посилились. Їх анонсували одночасно у половини споживачів, тобто у 3 черг з 6. Крім того, потужність 5 з 9 діючих ядерних енергоблоків АЕС України була знижена. Про це у соцмережі X повідомило МАГАТЕ. Енергетики пояснюють, що потужність знижували превентивно, щоб мінімізувати потенційні негативні наслідки. А от Прикарпаття зазнало наймасовішої атаки за час повномасштабної війни, повідомила місцева влада. Під ракетним ударом, зокрема, опинились Івано-Франківщина, мешканці міста Бурштин та села Дем'янів, за даними ДТЕК, тимчасово залишились без тепла та гарячої води. На об'єктах критичної інфраструктури Франківщини, куди поцілили росіяни, виникли пожежі, які рятувальники згодом загасили. На Тернопільщині половині споживачів вимкнули світло, розповіли в місцевій ОВА. 6 об'єктів енергетичної інфраструктури внаслідок російського ракетного обстрілу пошкоджені і на Львівщині. Попри масованість атаки, її наслідки точно є меншими, ніж від попередніх двох атак через роботу ППО, зазначив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Але проблемою є ураження генеруючих потужностей, які швидко не відновлюються. І зараз експерти оцінюють, наскільки сильно вони пошкоджені.
Є враження і високовольтних підстанцій, і певні пошкодження. Найбільш неприємні, я би сказав, що на півдні, на жаль, буде дуже складно знов південному регіону кілька днів.
Таке первинне відновлення високовольтних мереж, я думаю, десь вже за тиждень буде зроблене.
Ну а тепер поговоримо про нашуміле на Ютубі. Після півторарічної перерви колишній головний сержант 47-ї бригади Маґура Валерій Маркус повернувся в інформаційне поле.
Вищого командування
Затягуючись сигарою та під тривожну музику, він розповідає про причини, які привели його до рішення влітку минулого року написати рапорт на пониження в званні.
допомагати нам набирати людей в батальйон. Вони набирали тих, кого зловили ТЦК. Ми пояснювали,
Серед них конфлікти із теперішнім заступником командира 47-ї бригади Іваном Шаламагою. У себе на YouTube-каналі Маркус випустив поки 5 відео, приблизно на годину кожне, і загалом ці відео вже набрали більше 2 мільйонів переглядів. Очевидно, буде і продовження. Враховуючи інтерес користувачів, ми вирішили зробити огляд на опубліковані частини. У відео, крім власної розповіді, Маркус використовує нарізки з інтерв'ю Шаламаги. Утім, наголошу, що Маркус показував глядачам вирвані з контексту цитати. Також у відео є коментарі інших військових, що знайомі із ситуацією. Чоловіки там говорять із закритими обличчями та зміненими голосами. Тож, що відбувалося під час формування бригади Маґура, як на інформацію, яку оприлюднює Маркус, реагують у військовому середовищі та в керівництві ЗСУ, про все це дивіться далі. Почну з того, що нагадаю вам, хто такий Валерій Маркус. Він блогер, має більше півмільйона підписників на власному YouTube-каналі, де, власне, і виходять відео про ситуацію навколо 47-ї бригади, і більше 470 тисяч підписників в Інстаграмі. Також Маркус – автор бестселеру про війну на сході України «Сліди на дорозі». Він мандрівник, ідеолог благодійного фонду «Маркус Фаундейшн» і колишній головний сержант 47-го окремого батальйону. Він же фактично був і медійним обличчям Магури. На самому початку, у травні 22-го року, це був батальйон, і Маркус та однодумці мали на меті створити підрозділ із новими підходами до служби. І ця ідея відразу мала успіх. Маркус використовував свою популярність. На власних сторінках він оголошував про набір добровольців. На співбесіди до Києва приїхало так багато людей, що довелося скасувати рекрутинг в інших містах, розповів Маркус у відео. Він також збирав гроші на потреби нового підрозділу. Наприклад, в один з днів опублікував допис у своїх соцмережах, де розповів про потреби. За 2 дні Маркус зібрав більше 40 мільйонів гривень, пише Forbes. Дуже швидко 47-й батальйон переформатували у штурмовий полк, ну і згодом у механізовану бригаду. Але влітку минулого року Маркус написав рапорт, де просив перевести його на нижчу посаду. Пояснював це рішення, зокрема, тим, що керівництво бригади не дозволяє збудувати військову частину згідно з цінностями, які декларують бійці, а також через систематичні приниження сержантського корпусу, нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців та некомпетентність офіцерського корпусу. Маркус також назвав заступника командира військової частини аморальним дегенератом і додав, що перебування з цією людиною в одному колективі принижує його честь і гідність. Маркуса зняли з посади, а сам він майже не з'являвся в медійному полі протягом 1,5 року. Останні дописи датовані липнем 23-го року.
Тож нові відео почали виходити 11 грудня.
Люди невеликого розуму розцінюють моє мовчання як слабкість.
В першій частині він розповідає, як формувався тоді ще 47-й батальйон, що до навчання вони залучали іноземних інструкторів, а шеврон не можна було отримати просто так. Але створити підрозділ таким, як це бачив Маркус, не вийшло. І головна фігура, яку він критикує у відео, Іван Шаламага. Він був командиром ще 47-го батальйону, ну а згодом став заступником командира бригади Маґура. І Шаламага, і Маркус на початку повномасштабного вторгнення разом служили у 30-й механізованій бригаді, а вже пізніше Шаламага запросив його приєднатися до створення 47-го батальйону. Але, за словами Маркуса, Шаламага не займався розвитком підрозділу, не радився з командою, приймаючи важливі рішення. Багато задач перебирав на себе Маркус, і нібито через це Шаламага почав заздрити йому. Натомість Шаламага нібито мав особисті конфлікти із багатьма військовими, і через це з бригади почали тікати люди куди завгодно, як каже Маркус.
За весь цей час він так і не навчився працювати в команді і нести відповідальність за людей, які поряд із ним.
Ще одна людина, яку критикує у відео Маркус, це колишній командир бригади Маґура Олександр Сак. Коли Шаламага саботував підготовку військових до контрнаступу, за словами Маркуса, налаштовував людей проти нього, то Сак не присікав те, що відбувалося.
Сак дійсно старався бути хорошим командиром бригади. Звісно, по міркам пострадянської армії, яка його і виховала. Інтелектуально він дійсно обдарована людина, на відміну від Шаламаги.
У своїх відео Маркус також говорив про медійну роботу, якою займався саме він. Нібито Сак хотів, щоб були створені окремі сторінки для соцмереж, і цю роботу планували віддати, як висловився Маркус, 24-річній дівчинці з великими амбіціями та відсутністю компетенцій. Ймовірно, він говорить про нинішню пресофіцерку бригади Маґура Анастасію Блищик. Тож Шаламага звинувачував Маркуса в піарі на бригаді та ображався, що Маркус мало розповідає про нього в соцмережах. А тепер про те, яку реакцію Маркус викликав своїми розповідями. Головний герой його відео Іван Шаламага поки не коментував звинувачення у свій бік, хоча він цього не робив і після рапорту Маркуса влітку минулого року. Та й загалом, поки ніхто з тих, про кого Маркус говорив у своїх відео, ніяк не коментували звинувачення. Свою думку лише оприлюднила речниця 47-ї бригади Анастасія Блищик. У дописі на Фейсбуці вона назвала Маркуса хлопчиком, якого образили, та розповіла, що він погано висловлювався про Шаламагу вже під час другої зустрічі з нею. Блищик написала, що сторінка телеграму бригади належала виключно Маркусу. У Фейсбуці головним адміністратором з правом видалення сторінки був також він. Тож їй та її колегам довелося докласти багато зусиль, щоб 47-му бригаду перестали вважати тіктокерською, пише Блищик. Для цього почали розказувати реальну бойову роботу усіх підрозділів, каже вона. До речі, сьогодні командувач сухопутних військ Драпатий анонсував, що на сухопутні війська очікують зміни.
Найперше, зміни будуть стосуватися ставлення до людей, написав він. Серед змін також прозорий рекрутинг, соціальна підтримка, оптимізація управлінських процесів та озброєння піхотинців. Утім, поки про деталі усіх цих змін Драпатий не каже. Залишається ще багато питань. Основні з них, чому Маркус говорить про усі ці проблеми в бригаді Маґура саме зараз. В коментарях Маркусу закидали, що він мав про це розповідати ще на початку контрнаступу, бо люди тоді йшли за його ідеалами, і він теж відповідальний за те, що відбулося. Маркус на це відповів: якби я відчував вашу підтримку, це трапилось би раніше. Друге питання: чим зараз займається сам Маркус? Про це він протягом 5 випусків поки не згадував. В коментарях відповів, що про плани розповість далі. Тому, ймовірно, варто очікувати і наступне відео. Раніше у січні стало відомо, що він продовжує службу, але не в 47-й бригаді. Тоді про це розповіла в інтерв'ю Суспільному стрільчиня-санітарка у штурмовій роті Маґура Олена Риж. Тож, чи дивилися ви відео Маркуса? Діліться своїми думками щодо почутого у коментарях. Наостанок, 14 грудня у Грузії відбудуться вибори президента. Представники опозиційних політичних сил у Грузії заявили, що ці вибори є нелегітимними. Чому лунають такі заяви? Вперше президента Грузії обере не населення, а виборча колегія. Згідно з Конституцією, до складу колегії входять 300 осіб, зокрема 150 депутатів парламенту Грузії, члени Верховних Рад Аджарії та Абхазької автономної республіки. Як стверджують опозиційні сили, нелегітимний парламент не має повноважень обирати президента, тому єдиним легітимним представником Грузії залишається чинна президентка Саломе Зурабішвілі. Тим часом колегія виборців, в якій домінує правляча партія «Грузинська мрія», може обрати Міхаїла Кавелашвілі, 53-річного колишнього футболіста і правого популіста, наступним президентом Грузії. Інавгурація має відбутися 29 грудня. Тим часом грузинський парламент ухвалив низку антипротестних законів. Зокрема, протестувальникам заборонили користуватися піротехнікою, зброєю, вибухівкою та лазерами. Людям тепер не можна носити маски та приховувати своє обличчя. Також депутати позбавили президентку держзахисту після закінчення її повноважень. Конституційний суд раніше визнав злочином те, що Зурабішвілі приїхала з візитами до Європи без дозволу уряду. Наша знімальна група залишається в Тбілісі та слідкуватиме, як розвиватимуться події. Тож відео на цю тему ви знайдете на нашому каналі. Підписуйтеся і залишайтеся з нами.